У світле свято Різдва ця українська колядка звучить у виконанні фольклорного колективу «Горлиця». Старовинні пісні для майбутніх поколінь його керівниця Вікторія Лемещенко збирає під час експедиції Прилуччиною та називає це справою усього свого життя.
Почалося із того, як я заснувала і створила колектив фольклорний, тому що фольклорний колектив мав працювати на місцевому матеріалі, тому він називається фольклорний, місцеві пісні і в місцевій манері. І тому мені треба було підібрати репертуар, і так я почала їздити в такі свої перші фольклорні експедиції Прилуччиною. До однієї родини заїхала, до іншої. А потім я побачила, от, наприклад, я зібрала, вже багато пісень зібрала для фольклорного колективу. Мені, наприклад, вистачить. А я задумалась над тим, що а куди зникнуть разом з цими людьми, просто безслідно зникнуть решта пісень. Тому я вже почала їх збирати, і навіть <clears throat> деякі люди мені телефонували, там, ми не пам'ятаємо мелодію, але є тексти. Я збирала ці тексти, відтворювала мелодії, записувала. І так створилася така велика, великий архів,
Цьогорічне Різдво особливе, тому що воно е, все-таки ввійшло в колію правильного календаря. І ми святкуємо його по-новому, тому що в репертуар нашого колективу ввійшли нові колядки. Спасибі знаходимо в інтернеті, спасибі Вікторії Лемещенко, що є в неї у своїх чорновиках записи колишніх колядок, які були в нас на Прилуччині. Розучуємо, співаємо, працюємо.
Вікторія Лемещенко під час фольклорних експедицій збирає для нащадків не лише обрядові пісні, а й описи старовинних обрядів, традицій та давно забутих страв.
які ми маємо передати, відтворити і передати, і зберегти. Особливо молоді, тому що це наше коріння, і треба обов'язково, щоб вони знали нашу історію. Це історична і культурна наша цінність.
На жаль, колядок у нашому регіоні збереглося дуже мало, підсумовує фольклористка. І причина усім добре відома.
Комуністична заборона була на них. Тому, ну, те, що співалося в церкві, те ще більш-менш так і ще є. А от воно настільки було заборонено, і я пам'ятаю, що, ну, ще от моя прабабуся співала колядки. Бабуся вже не співала, бо вже була комуністична партія, а батьки навіть, я була дуже, дуже довго я не хрещена, бо Батько і мати були члени комуністичної партії і дуже боялися, що їх виженуть з роботи, якщо дізнаються, що похрестили дитину.
Ми не колядували, ми щедрували. У нас, я виросла в радянському селі, у нас не було ні церкви, ні храмового свята.
Колядок не було.
Ми тільки й знали там дві-три щедрівки, бо, бо так, таке було життя. Потім з незалежністю України ми вже вивчили всі традиції і колядок, і щедрівок, і зараз, звичайно, це відроджуємо, і це приємно, і це добре, що так є. Але моє дитинство, колядок не було, були щедрівки, і то дві-три, коли ми несли кутю, вечерю до, до хрещених і все.
Я колядувала, бо я за них старі, старша набагато. То ми в нас в селі колядували. Ну, у нас такі коляди, що коляд, коляд, паляниця, добре з маком паляниця, сімечкам не таке, дайте дядьку п'ятаке, а п'ятак не можна, дайте рубу можна. Оце і все. І щедрували також, це по-любому. Все було цікаво. Я, м- мене, мабуть, я родилась під такою зіркою, що дуже, по-перше, люблю співати все, і колядки, і пісні різні, і дуже любила церковний спів, у який я проходила вісімнадцять років у соборі, я проспівала.
А ось Наталія родом з Хмельниччини. Пригадує, що в її регіоні традиції колядок і щедрівок були поширені із самого дитинства.
Там колядують завжди. Навіть от моя свекруха, вона церковна людина, хоч вся сім'я теж співає, дуже багато вони знають колядок, не так, як в інших, можливо, регіонах. Ну, вона казала, навіть в радянські часи вони завжди, в селі в них завжди колядки, це те, що було невід'ємне. Вони завжди співали, завжди колядували, щедрували. І діти наші теж, от мої діти, кожен рік їдуть до бабусі, ну, нині ми живемо тут в Прилуках. Ну, діти їздять туди до бабушки в гості, і от кожен рік вони колядують, щедрують з задоволенням.
Сьогодні наш обов'язок – повертатись до свого коріння та згадувати минувшину, резюмує Вікторія Лемещенко.
Тому що ми фольклорний колектив, тому тільки ми і хто, як не ми, ми зобов'язані відтворювати всі традиції, особливо в той час, коли зараз іде війна, коли до е, України звернуті всі очі всього світу. Ми обов'язково повинні відтворювати, берегти і передавати з покоління в покоління наші традиції.
Я в деякій мірі заздрю е, сучасній молоді, тому що вони ввійшли в правильну колію, в правильний життєвий ритм, і вони із дитинства вивчать ці колядки, вивчать ці щедрівки, тому що у моєму дитинстві цього не було. І нам, старшим, треба, ну, прививати цю любов, розучувати нові колядки, які зараз народжуються от в зв'язку з подіями в Україні, скільки народились колядок, пов'язаних із П П О, із Зе Се У. Тобто є такі вже сучасні нові, але і відроджувати старі.
Всі дні, коли колядують і щедрують, ніколи двері не закривають люди, щоб заходили всі, Хто хоче заколядувати, хто хоче защедрувати, щоб люди віншували, щоб люди дарували людям щастя, долю щасливу, добро у хаті. І люди, щоб ділилися всім, що мають. Хай вам уродить жито, щоб було добре жити, хай золота пшениця колосом колоситься у прекрасній вашій хаті, щоб ви всі були багаті, щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки.